Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів і Viktor Vikarchuk з Хмельницького. Зараз ми є у Львові, тому що Віктор приїхав тут по справах, і він детальніше розкаже. Зараз він, от ми вчора бачилися, і він детальніше розкаже, як в цих ситуаціях, в яких ми зараз опинилися, захищати свої права та свободи, що таке паспорт громадянина, що таке паспорт громадянина України, як бути нам з цими всіма моментами, бо важливо мати знання. Коли ти маєш знання, тоді ти маєш і силу. Отже, Віктор, тобі слово, я радий його зустріти. До речі, ми з Віктором зустрілися в 2020 році в перший раз біля Верховної Ради. Це було десь липень чи, може, ще раніше, ну, приблизно. Там пару чоловік нас так було, я його побачив, я кажу: о, блогер з Хмельницького. А як я себе тоді блогером не вважав? А люди вже вважали, бо я там казав, що я громадський діяч, я там ще щось, але не блогер. Але вже став так. І так само Віктор, коли почув від мене блогер, він каже, та я там бізнесмен, та я там ділова людина, я ж веду, там, в мене купа справ, а тут раз блогер. Тому, друзі, і приємно, ми стали такими народними блогерами. Бачите, ми поставили два телефони, ведемо два включення на два телефони. Чому? Бо зараз наші аудиторії так підрізають. То дякуючи вам, дякуючи поширенням, дякуючи коментарям, вподобаннях, ці відео, звичайно, що знайдуть свого слухача. Віктор, тобі слово, тому що те, що ти вчора мені розказав, це унікальне, і я думаю, це має почути вся Україна.
Доброго здоров'я, друзі! Вітаю! Вчора мої підписчики вже трошки отримали інформацію, сьогодні добавимо. Ми дійсно, я приїхав до Львова, ми практично десь 2 роки з тобою не бачились. Да, колись були такі, останній раз ми бачилися, коли його забирали в СІЗО, там якісь суди проходили, там ці процеси. Да, дійсно, з 20-го року ми антиваксери вважаємося. Знаєте, і от вчора дуже знаменна така подія. У мене десь тиждень тому, і вчора ми стояли, коли розмовляли, підходить жінка: о, ви Остап, да, а я думала, що вас тут немає. Пам'ятаєш, як вчора?
Ви сидите, або там ще десь відправили.
Да, так само, знаєте, приїхала моя знайома, ми сидимо, каже: Віктор Євгенович, ти знаєш, їхала до вас щойно і з таксистом, кажу, їду от в СВ там до Віктора Євгеновича. А, це той сепаратист, уявляєте чи ні? Настільки низький рівень розуміння, ну, це життя людей. Я стільки пояснюю, вже от всі дивляться, і по тому карантину. 24 лютого, коли почалася війна, чомусь карантин пропав, ніхто ж про це не говорить. І люди до сих пір кажуть, що була там модна хвороба. Да, і от Остап постійно організовував ці заходи в Києві, і я туди приїжджав, там мене колись Служба безпеки не пускала на вокзалі, там десь були ці відео. Ну, питання не в тому. І ми от зустрілися, ми почали спілкуватися. Остап зараз розкаже, він там хороші проекти поробив Жаном Да, вони круто, молодці, такі гарні, повчальні в них і своя структура по журналістиці. Ну, ти зараз розкажеш. Друзі, я зараз хочу дещо вам розказати, тому що і підписники мені якусь інформацію підкидають, і я розбираюся. Я думаю, що ця інформація буде корисна для вас, для того, щоб ви скористалися, тому що дуже накалюються вже такі обставини в житті нашому, і там всі бояться 18 числа. Тому як би можна було пропетляти? Тут ми в цьому виставковому процесі зараз працюємо сьогодні, там готельєри зібралися, да. То, можливо, ви цим скористаєтесь, і воно дасть можливість вам ну, розрулити цю ситуацію. Принаймні ще до 18 числа є час, потім там 60 днів, якщо ви військово зобов'язаний, вам треба подати таку інформацію. Ну і ну, взагалі просто, щоб ви себе спокійніше почували. Тому давайте ми з вами, знаєте, всі хочуть от вас побачити оцю книжечку обов'язково, щоб ви показали для укладання якихось угод. Тут написано, що точно треба угоди якісь укладати ним, і щоб ви підтвердили своє громадянство України. І дійсно, коли ти береш закон України, точніше Конституцію України, якщо ми таку беремо, і тут написано 65 стаття Конституції України, захист вітчизни так, є обов'язком громадянина України. Громадянина України. Тому, якщо ви є громадянин України, значить ви повинні захищати вітчизну, вони тут написали, не державу Україна, не Республіку Україна, а вітчизну. Це таке обширне значення. Ми зараз з вами проговоримо. Тому всі вимагають у вас отакий паспорт. І коли ми беремо закон про громадянство, і тут чітко 5 стаття, я його вчора показую, сьогодні вам ще покажу отаке, я прямо роздрукував, щоб було зрозуміло, 5 стаття, документ, що підтверджує громадянство України, написано паспорт громадянина України, паспорт громадянина України. Я розказував і ще хочу сказати, що в нас є УССР, вітаю, друзі, є УССР, яке плавно перейшло в нас в корпорацію. Хтось усвідомлює ці речі, хтось не усвідомлює, але воно на сьогоднішній день є. І я вам вже говорив колись в 2020 році, коли мені підозру вручали Служба безпеки України, вони написали, що я порушую територіальність, цілісність Української Радянської Соціалістичної Республіки. Закон про територіальну цілісність 1981 року. Це 20-й рік був. Рішення суду було, і Служба безпеки написала, і рішення суду таке було. Тому ми зараз повертаємося саме до цього. Тому, дивіться, в У СССР були громадяни, але не громадяни України, а просто слово громадяни, без слова України. А тут в корпорації не може бути громадян, це, ну, просто фірма, в якої можуть бути речі. До прикладу, ця книжка може бути, от, до прикладу, ми ще будемо про це говорити, от Fitline може бути в них, ну, якісь предмети, стіл, столи, двері можуть бути і так далі. А як же ж вони нас сьогодні ввели в громадянство України і кажуть, що ми ще громадяни? Дуже все просто, тому що ну, в фірмі не може бути громадян. Вони зробили таким чином, що громадяни України, але по підробленому документу. Це мій паспорт, точніше, моєї фізичної особи. Да, ось такий, нас просто здурили. Я Остапу теж сьогодні скину, ви візьмете під відео, у мене теж буде під відео 6, здається, там аргументів підробленості ось цього паспорта. Значить, що виходить? Що, хто сьогодні може підвести нам те, що законність визнання нас громадяном України по цьому паспорту чи ні, бо мають встановити громадян, чи ви громадян України чи ні, чи ви підете служити чи ні, чи йдете поновлювати дані чи ні. Це Міністерство юстиції, міграційна служба, ну і Офіс президента, там є департамент по громадянству. Тому я думаю, що буде розумно туди написати листи, і якщо ви просто напишете «Прошу надати відповідь, чи паспорт громадянина України підтверджує ваше громадянство», вони, звісно, кажуть, що да. А якщо ви візьмете паспорт оцей і напишете, що згідно положення, а положення, я всім рекомендую, відкрийте положення про паспорт 92-го року чи 94-го року, і там чітко описано, як має виглядати оця політурка зовнішня. Там має бути перша буква велика, остальне маленька. Але вони це зробили як корпорація. Бачите, все з великої букви. Далі, у паспорт теж має бути написано перша велика, згідно українського правопису, 49-й параграф правопису української мови. Велика, остальне маленьке, а тут все написано капслоком. Далі з середини, отут написано паспорт громадянина України, там теж має бути написано згідно правопису української мови. Тобто це підробний документ. Уявляєте, сьогодні ми користуємося підробним документом. І коли ви це пишете, і прямо ксерокопію зробити, і докласти туди до тої звернення, роз'яснення, не знаю, як ви його хочете назвати, до цих трьох органів, які заміщають державні органи, і скажете, чи цей паспорт точно засвідчує, що такий-то, такий-то є громадянином України, коли він підроблений, і це фальшивий документ, який не відповідає положенню. Ось лише тоді ми отримуємо відповідь, яка буде свідчити про те, Вони не можуть брехати. Да, тут багато ще є такі речі, ще раз кажу, під відео і в Остапа, і в мене я дам таку інструкцію. Сьогодні якраз, вчора вийшов ефір, сьогодні люди мені вислали такий посібничок, скільки треба і на що варто звертати, де підробленість цього документа. Воно прямо прописано, що ви вже нічого не шукали, просто взяли, прописали, відкрите собі положення і туди направте. І коли у вас прийдуть відповіді, що цей документ, безпосередньо цей документ не засвідчує, тому що він підроблений, не засвідчує, що це громадянин України за цим паспортом, тоді ви зробите певні висновки. Зрозуміла ідея? Всім зрозуміло? Тому ще один варіант, який ТЦК можуть подавати до суду про арешт вашого майна, це коли вони мають написати ваш ідентифікаційний код. І там прямо написана процедура, що має керівник ТЦК в зверненні до суду, щоб притягувати до відповідальності того, хто там не прийшов за повісткою, і немає різниці. Він має описати ідентифікаційний код особи. Тому я вам хочу пояснити таку штуку. Ті, хто пішли там, поміняли чи то відмовлялися від ідентифікаційного коду за релігійними переконаннями, вже, на жаль, нічого такого ж не зробиш. Ну, може, треба про це просто подумати. А ті, хто не ходив, то ви можете просто написати сьогодні звернення або заява, повідомлення, нема різниці. Від кого хочете, пишіть. Добрий день, прошу надати мені фотокопію облікової картки фізичної особи. І пишете прізвище, ім'я по батькові, ваше все великими буквами, капслоком, друкованими буквами, тому що коли ви йшли в податкову, вас одурили, ви створювали оцю юридичну фірму, то там все писали ви великою. І напишіть своє число, день народження, коли ви там народилися. І відправте їм. І вони мають вам відправити відповідь, тільки не беріть слухавку, не треба нічого відповідати. Є запит, дайте нам, будь ласка, відповідь. Вони мусять дати. І вони дадуть відповідь, що згідно закону, Кабінету міністрів, точніше положення, що такі справи, а чого вони їх знищили? Через 3-5 років, хто пише 3, хто 5, вони їх знищують. До речі, це з Рівного. Люди розібралися, я цим скористався і отримав таку відповідь. Чого вони знищують? Справа в тому, що є Нюрнберзький протокол і не мають права людині, бо от якщо ми беремо по суті, ми щойно з Остапом говорили, ви духовна істота, яка є в тілі чоловіка, ми, до прикладу, чоловіки, може бути в жінці, да, в правовому статусі людина. І ви маєте в розпорядженні своєму фізичну особу, ви нею користуєтесь для того, щоб з цією системою мати взаємовідносини, ви отримуєте вигоду і так далі. Тому ви задаєте питання, прошу надати фотокопію облікової картки юридичної Перепрошую, бо дзвонять, телефонують. Прошу надати фотокопію облікової картки фізичної особи, платника податків, такої-то, такої-то, і з великої букви все пишете, своє ім'я по батькові і так далі. І отримаєте відповідь. І коли отримаєте відповідь, передзвоните там Остапу, чи напишете, чи мені, і ми розкажемо, що далі діяти. Тому що якщо у вас немає, а його точно немає, ідентифікаційного коду, то навіть подаючи до суду, суд не візьме до розгляду цю справу, навіть адміністративно, тому що не буде вказаний один з елементів. Там чітко написано, якщо один з елементів цього не вказаний, коли при подачі до суду, то заява не розглядається. Так що не все так погано, ми спокійно все будемо помаленьку розбиратися і розрулимо цю ситуацію, яка є. Тому Остап тобі ще, бо Остап сказав, що дуже багато вони проєктів зробили з Жаном. Зараз хочу ще послухати, і ми теж будемо долучатися до цих речей. Послухайте, вам теж буде цікаво.
Друзі, ну, насправді не так багато, як я думаю, продуктивно буде. Бо ціль наша це, як я побачив, це якість. І навіть одна людина, якщо в селі має інформацію, знає, як діяти, вона біля себе навчить декілька вже людей і так по лавині піде далі. Далі, як написано в Писанні, спасися сам і спасеться дім твій. Тому, друзі, в тому розумінні, щоб навчити якісних людей, ми з Жаном Новосельцевим зараз запустили курс журналістики. Курс журналістики зараз він триває. Ціль, яка цього курсу? Навчити людину хоча б елементарних таких можливостей, як подавати інформацію, як створювати канал, як записувати інтерв'ю, робити опитування, як робити запити, звернення, як захищати свої права, що захищає журналіста. Тобто журналіст – правозахисник, тому що журналіст в міжнародному праві, якщо він захищає права та свободи, друзі, він є правозахисником. І згідно декларації про правозахисників, прийнятої ООН в 98-му році, що кожна людина, яка захищає права та свободи, вона вже є правозахисником. Тому те, що Мосійчук заявила, що я не мала на увазі всіх українців, а тих правозахисників, хто захищає права та свободи, ну якось так вона сказала. А то вона звернулася до кожного українця, бо той, хто захищає права та свободи, хто вчить закони, Конституцію, міжнародні договори, вивчає право, природне, канонічне і так далі, він, відповідно, стає правозахисником. Тому до вас є звернення від пропагандистів, щоб ви не вчились, не пізнавали закони, Конституцію, міжнародні договори, канонічне, природне право, щоб ви не захищали свої особисті права та свободи. І розумієте, а ким вам бути, це вам приймати рішення. Також, друзі, крім от, щоб стати журналістом, це вже як, це не кожному може потрібно, не кожен це буде робити, але також ви знаєте, що ми створили об'єднання правозахисників України громадське, де людина, вступивши в об'єднання, <clears throat> отримає посвідчення правозахисника, що вона є правозахисником правозахисній організації. Статут організації говорить, що ми займаємося правозахисною діяльністю, захистом прав і свобод людини і громадянина. Тобто ми чітко, конкретно це прописали. Тому ви стаєте правозахисником в об'єднанні свого міста, наприклад, Львова, Києва чи Одеси, ви долучаєтесь, ну, з будь-якого міста в Україні, ви долучаєтеся в закриту групу в тому місті. І, відповідно, такі ж самі правозахисники, або там ще входять наші журналісти. Ви, не дай Бог, стається така ситуація, ви пишете в закриту групу, перше, це бачу я і координатори по областях. Вони зразу з вами можуть зв'язуватися, або ви з ними, і консультувати, як діяти. Друге, люди, які поруч в закритій групі, де знаходяться, умовно, ви написали, що ви на вулиці проспект Свободи 10, чи вулиця Шевченка 3, місто там Кривий Ріг. І все, відповідно, до вас підходить людина, або вже знають, що ви в такому-то місці, потім, якщо, не дай Бог, вас якісь льоліки там скрутили, то ми вже знаємо, що таку-то людину там-то, там-то скрутили, є якісь камери, свідки.
Круто.
Тобто, таким чином ми захищаємо права та свободи. Як воно зараз працює? Слава Богу, що вже пішов поголос між структурами. От вчора наш чоловік в парку на нього накинулись, а він там, а я правозахисник, а вони, а ну дай посвідчення. Вони думали, що він просто їм щось говорить. А він витягує, це реальна історія. Я можу навіть, якщо треба набрати зараз в прямому ефірі. Він на таких емоціях мені це розказував, бо він перший раз в житті показав наше посвідчення. Він ходив там з ним і думав, от, да, супер.
То мені теж треба таке зробити.
І правозахисник. Розумієте, вони взяли, до речі, взяли в руки ті формі, що не зареєстровані, як я їх називаю, рога і копита. І вони почали отако крутити, знаєте, отако щось боком, і дали працівникам поліції, бо вони, певно, чи читати не вміли. Працівник поліції так гонорово взяв, так щось то почитав, тут пише декларація про право захисників, Кримінальний кодекс, декларація прав людини, основні статті. Тут. І повернув тому чоловіку і сказав йому гарного дня.
О, круто.
Да, і сказав, відпустіть його, щоб не було проблем. Людина мене коли набрала, я думав, реально щось сталося, а він був на таких емоціях, що <laughs> радий, знаєте, як на світ народився, друзі. Тому воно чим допомагає? Вже в них пішов поголос, що один за другого стаємо. Чому? Бо якщо треба, ми виходимо в прямі ефіри. Також ми з Жаном створили канал в Телеграмі КонTV. Це нещодавно, але вже наші студенти-курсанти, як ми їх називаємо, що навчаються, вони роблять відео. І яка була раніше проблема? Вони створили YouTube-канал після курсів журналістики в нас, а не мають де публікувати тільки на своїх каналах. Ну, а там підписчиків було там 8, 3, 20, 50, і людини не було, як я це розумію, переглядів і інтересу, та, їй треба коментарі, перегляди, щоб, ви знаєте, був зворотній зв'язок.
Інтересу.
А тут людина має канал КонTV, він вже має Я от заходив, було більше тисячі, а зараз ще пару днів назад, як, пару тижнів, може, навіть може і нема.
А потім люди подивляться, да, ви під'єднуйтесь, друзі, я думаю, що це буде всім цікаво.
Так, суть яка? Людина робить відео і мінімально в неї від 1000 до 5000 набирає відео. Плюс кидає я ще собі це відео, Жан собі кидає в Телеграм. І в людини вже є там декілька тисяч переглядів, декілька тисяч коментарів, а основне коментарів, а це означає, є зворотня реакція. І, наприклад, чоловік там з Костопіля такої-то області, чи там з Броварів. І вже люди пишуть, а я теж з Броварів, слухай, являється, тут є, я... Тобто люди починають знайомитись, на основі тих проблем об'єднуватись. Бо ціль яка? Це опиратися на внутрішній дух, як сказав Віктор, ми є духовні, та, ми є душі в тілах. Тіла – це просто як ми діємо в тілах. А вже оці всі посвідчення, паспорта і так далі, це ми в цьому світі, в цьому театрі, як казав Шекспір, весь світ театр, люди-актори, ми вже відповідно діємо до ситуацій. Але крім цих всіх оперть, найбільше опертя – це на внутрішній дух. І коли є взаємодопомога, коли я це відчув, будучи в СІЗО, дякуючи тому, що і Віктор за мене тоді приїжджав, і йому, ви знаєте, і замах на нього був, і гранату чи як ставили, вибухівку на...
Ні, вибухівку поклали на автомобіль, да.
Та, тобто, уявляєте, тобто це, я вважаю, був замах на життя. Але бачите, Віктор в строю, він далі людям пояснює, вчить. Я вчора слухав Віктора і кажу, Віктор, це знання, які, ну, це треба давати людям, бо він їх і так дає. Але розумієте, яка історія? Віктора блокують, блокують мене, блокують, видаляють канали. Якийсь нещодавно там хвалився, що він видалив мій TikTok канал, бо він там забагато мав переглядів. І чим тішиться? Видалив мені канал. Тішиться, що ввели в нас в роман Орвелла 1984 чи в Скотний двір. Ну чим тішиться? Коли я дав запит, до речі, чого мені видалили TikTok канал, ні, спочатку публічно мені дали відповідь, що кібербезпека поліції разом з Центром протидії дезінформації і РНБО. Я запит в РНБО, РНБО каже, ми до того відношення не маємо. Я в Службу безпеки, департамент
Кіберполіція.
кібербезпеки та СБУ. Вони мені кажуть, ми до того відношення не маємо, ми ваш канал нікуди не включали, ні ми його не блокували. Виявляється, Центр протидії дезінформації дезінформує людей, а він там таку лейбу дав, РНБО поставив, СБУ і так далі.
Це гра, друзі. Привикайте до цього.
І саме, що цікаво, що цей Коваленко Андрій Валерійович з цього Центру протидії дезінформації, він засновник ГО Торська сотня Всевеликого війська Донського. Ця сотня з 14 року воює проти України на стороні ДНР і ЛНР, а зараз на стороні Російської Федерації. І є фотографії цього Нефеда Ігоря, на якого відкрита кримінальна справа по 260 статті Кримінального кодексу, частина 5, створення воєнізованих формувань, непередбачених законом і так далі, і так далі, і так далі.
Вітаю.
Тому, друзі, от такі персонажі, як Коваленко Андрій Валерович, де до 22-го року підтерті всі соцмережі.
Всі соцмережі,
Ну да, але йому ж не треба розказувати, ким він був і що він робив.
ким він був. А саме, що цікаво, що по гет-контакту в нього виявилося по телефоні, що він політичний кіллер. Знаєш, типу є такі піар-технологи.
А, да, вбиває.
Так, політичний кілер. І він в інтерв'ю говорить, моя ціль – це порушити вашу репутацію блогерів. От, тобто в нього не ціль захист інформаційно України, як виявилось, а порушити репутацію мою, інших блогерів, журналістів, правозахисників, чи просто людей доброї волі, які вирішили записати відео чи пост зробити. І саме, що цікаво, до речі, пару днів назад Мосійчук був запрошений цей Коваленко Андрій Валерійович, але він там був як корова на льоді і як ведром нього водою облили, він так сидів.
Угу.
І коли його запитала Мосійчук, яка процедура, він показав, наскільки він профан. Він каже, що вони беруть, там, наприклад, якийсь TikTok-канал, подають Службу безпеки, і вслухайтесь, Служба безпеки відкриває підозру на блогера, тоді вони Служба безпеки подає там на TikTok, чи вони, я вже забув, вроді Служба безпеки подає, він казав. І TikTok удаляють, і далі блогер відновлює канал, і собі ходить по вулиці, і TikTok далі є. Друзі, щоб підозру вручити, це відкривається кримінальне провадження, слідчі дії, це ціла історія. І після підозри, підозра передбачає, не дай Бог, якісь певні обмеження, або СІЗО, або домашній арешт, або підписку, або є якісь моменти, або це все скасовується.
Ну, це ми вже знаємо, бо проходили. <laughs>
Тобто, а це Коваленко Андрій Валерійович зараз мені дав відповідь на інформаційний запит і пише, згідно звернень громадян. Ну я не звертався, не звернення громадян. У мене запит на інформацію. Чітко я опираюся на закон про інформацію, що він мені відповідь дав, розумієте? А він мені пише, згідно звернень громадян, він там має більше часу, розумієте, друзі? І це таких профанів ставлять на посади. Ну, я, звичайно, дав скільки зарплати вони мають, бо він мені відписує там, ну, більше-менше, там 98-107 тисяч гривень в місяць. За що? Це раз. Друге. Я зараз ще окреме відео зроблю, як він закупівлю робить. Там тільки крісло, одне крісло, 9800 чи 9500. Крісло, от ми сидимо.
Ну, то нормально.
Слухайте, жизнь удалась, тому що 52 мільйони їм видали, по-моєму, на той центр. Їх там раз, два, три і все, і кінець.
Так. Воно вам треба. Я вам, друзі, хочу пояснити. Знаєте, в бізнесі дуже простий варіант. Якщо між собою персонал виясняє відносини, вони за цей період часу не мають можливості звертати увагу на клієнта. Тому бізнес зразу падає туди. Тому так роблять, щоб ми між собою чубилися, для того, щоб ми ускладнювали все життя. Є люди, які в мене і в Остапа, які не доросли до певного розуміння того, що є. Я кажу, що таксист, він не розуміє, що карантина не було, що я якісь права захищав, щось там розказував, а він до сих пор вважає, що я сепаратист. Ну нема питань, нехай буде. Але я вам хочу пояснити про ту штуку. Друзі, ми робимо те, що ми маємо робити. Мені за це гроші не платять, Остапу не платимо, ніхто не платить. Ми хочемо, щоб Ми самі не виживемо, зрозумійте, і двох ми не можемо існувати, ми соціальні люди. Ви знаєте, що коли людина себе погано поводить, її садять в буцегарню, в тюрму. А там саме страшне покарання – це одиночка, це коли тебе ізолюють. Тому ми маємо спілкуватися один з одним. І ми маємо максимальну кількість залишити людей, щоб була українська нація. Ми робимо свій вклад, то, що ми можемо в це зробити. Тому, Остап, я вам хочу сказати, для підготовки тих журналістів я готов підключитися, тому що маю дуже класну технологію відтренування людей. Я буду їздити по областях і буду прямо фізично тренувати таких людей, тому що маю можливості.
Супер.
Далі Остап там розказував і фізично вони там розвиток, і знову говорили про здоров'я. Тому, друзі, ще раз хочу показати отаку чудодійну, я вчора Остапу якраз давав оцей чудодійний Activize, в кого є проблеми з втомою, якісь там є проблеми з можливістю енергії нема. Оця штука, це вітамінний комплекс, це не просто вітамін. Тут понад 30 вітамінів збалансований такий комплекс, який дає можливості порішати. І ми зараз, нам дуже важливо, друзі, щоб більше українців було здорові тілом, здорові глуздом, тоді вони будуть нас чути і будемо розбиратися в таких простих речах, які нам зробили ці пазли, ці виродки для того, щоб нас заплутати. Ну це така гра, нічого не зробимо. Ми мусимо розрулювати і рухатись далі, тому що жити ми маємо, нікуди ми не дінемося. Так що все буде, і ми створимо точно державу Україна. І ми маємо зараз допомогти і нашим Збройним силам України, тому що допомагає. Тут вчора ми тут збирали гроші на дрони. Уявляєте, Резніков виходив з України з своєї посади, йому там Верховній Раді аплодували, понад 40 мільйонів євро вкрав чоловік. І це доведені речі, ніхто про це не говорить. А тут українці просять збирати на якимись грошима вже цими копійками для цих дронів. Скажіть, скільки це було дронів? Там так само львівський завод не поставив міни. Наскільки це мільйонів? На 1,5 мільярда гривень не поставлено мін. То оці псевдопатріоти, ці, знаєте, що в вишиванках ходять, а нічого не роблять, кидаються на тих, хто хтось десь російською мовою заговорив, чи ще якусь там речі, ляп якийсь зробив. А тих вони не бачать, розумієте, тих треба розривати, їх відпускають просто на свободу, вони ходять і стають юристами і адвокатами на сьогоднішній день, а цього вони не бачать. Тому, друзі, ми такий короткий ефірчик зробили. Вам дякуємо за те, що ви є, дякуємо за те, що ви поширюєте інформацію, за те, що ви тримаєтесь купи. Без цього просто неможливо. Тому ще раз кажу, я долучаюся до цього проекту, ми ще десь візьмемо ефір і Жана підключимо. Я буду їздити по Україні, я маю точно добру технологію для того, щоб відтренувати людей, для того, щоб ви не впливали, на вас не могли впливати якимись негативними емоціями. Я думаю, що ми разом все створимо. Так? Пойдет?
Супер, так.
Так що вам всім дякую за те, що ви є.
Підтримуємо наші Збройні Сили України. Тримаємося.
Все, друзі, з Богом. До речі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео
Все. Да, і ставайте журналістами.
і пишіть ваші особисті думки. І хто бажає, ставайте журналістами, правозахисниками, беріть інформацію, яку вам подав Віктор, бо вона є дуже цінна, друзі.
Да.
Всіх обіймаємо, любимо і всім дякую, до речі, коли йдеш деколи по вулиці, ви вітаєтесь, підходите. Дякую, що пишете, що молитесь, дякую за те, що ви, друзі, є, бо ми як велика-велика родина, бо от правий Віктор, що найбільше покарання – це одиночні камери. І коли мене завезли, якраз посадили 3 на 2 в одиночку, потім, правда, підвезли мені священника, до якого я дотепер ніде не бачив. Всі кажуть, що десь закинути, і всі розуміють, для чого мені його закинули в камеру. Але суть би тут до чого, що як би не було, хто би де зараз не перебував, знайте, що ви маєте власну волю, і вашу волю ніхто не може порушити. Будьте стійкі, тверді в вірі і без агресії до когось, але не дайте зайти на свою територію. Давайте будь-кому відсіч, хто хоче вас забрати права, але спокійно, впевнено, та як Дніпро тече, такий сильний і змиває все на своєму шляху. Обнімаю, друзі. З Богом, па-па.
Все, тримаємося. Удачки.
Па.